Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я хочу показати вам, які рукодільні покупочки я зробила в магазині Голка. Вони невеликі, але мені хочеться вам показати. Ну і, по-перше, це дві ялинкові іграшки. Це не новинки, але я такі не вишивала, не купувала. І, як ви бачите, це на тему в'язання. Ось таке сердечко в'язане спицями і зі спицями, і ось такий клубочок ниточок також зі спицями. Вони невеличкі, але дуже для мене тематичні. Обидва наборчики я з задоволенням вишию, ну, може, залишу собі, може, якийсь і подарю. Дивіться, який гарний тут рожевий бісер, ну, краса, краса. Так, це такі два наборчика. Потім я взяла ось таку підставочку, ну, її тут не дуже гарно видно, це на тему в'язання. Ми бачимо кошик, в якому також ниточки, спиці. І це насправді підставочка для гольниці. Я вже тут розрізала, давайте подивимося трохи ближче. Так, в коробочці ми маємо ось так упаковані детальки. Це в нас, ви бачите, ось така підставочка, куди треба робити гольницю, вставляти. Але в мене ідея зробити ось цю підставочку саме для зберігання маркерів для в'язання, оскільки це в'язальна тематика, а в'язальницям гольнички не дуже потрібні, вони найбільш користуються маркерочками. І тут є ємкість, але посередині дирочка. Я подумаю, чим цю дирочку закрити, щоб сюди можна було складати маркерочки. Ну, можна вирізати кружечок і приклеїти, то не страшно. І ось так виглядає все наповнення цього набору. Я думала, може, тут є якась картинка більш детальніша, але картинки немає. Тут наповнювач, тканинка для гольниці. Коли я буду вишивати, ми все з вами більш детально роздивимося. Ось така заготівочка для вишивання. Так, я відкладаю. І ще в мене були невеликі покупочки. Ну, по-перше, я взяла ось такий фетр. Там фетру багато на різні теми Великдня. Я взяла, щоб мати такий кольоровий принтовий фетр. Може, я буду робити якісь іграшки, і щоб закрити саме ними задничок. І саме ради чого я заходила в магазин, щоб придбати ось оцей набір. Я вже зняла Упаковочку, щоб не шелестіти, набір від VDV для вишивання хрестиком «Великдень на порозі». В наборі 3 іграшки. Іграшки чудові. Я думаю, що ви вже бачили ці іграшки. VDV показувала у себе на сторінці в Інстаграм, і багато хто з дівчаток вже вишивають ці іграшки, і вони дуже милі. Але що мене трохи так, ви знаєте, не те, що засмучує, дивує, чому виробник використовує для таких ніжних робіт саме таку канву. Може, це так було задумано, я не знаю. Ось така жовта дірчаста канва, ну мені вона не дуже подобається саме для цих сюжетів, я не знаю. І так, про сам набір. Давайте я переверну. До набору входить ось така стрічка, це для оздоблення краю іграшки. Ви знаєте, стрічку знайти можна було б, хай би краще поклали ось такі китички, бо це ж китички треба робити. Ну, китичок немає, а є стрічечка. Так, стрічка є. Тут я відкладала схемки, мабуть, що тут схемки і інструкція. Ага, і є повністю інструкція, як робити іграшку. Дивіться, дівчата, все дуже детально. Хто не може, не знає, як робити пінкіпи, то тут все розказано дуже детально. Ну, це приємно, приємно. Це приємно, якщо вишиваєш і оформлюєш перший раз пінкіп, не треба нічого шукати, ніякі майстер-класи, можна скористатися саме інструкцією з наборчику. Тут ще є у нас ось така додаткова листівочка про тканинку. Ми бачимо ниточки, ниточки чудові. Це все, ця тканинка сколена на картонці. У нас є голочка, голочка дуже маленька. Так, ось така голочка. Я її відкладу, щоб не загубити. Тканинка на картонці. Так, і що в нас тут ще? І у нас ще є наповнювач. Також на картонці. Ось такі складові частини саме цього набору. Але ви знаєте, дівчата, ну, канви тут багато. Я думаю, що тут поклали і на задню частину. Але ви знаєте, в мене дуже велике бажання замінити цю канву. Мені не дуже хочеться на такій жовтуватій дірчастій канві вишивати такі ніжні сюжети. І я так думаю, що я заміню на рівномірочку. Все ж таки такий чудовий ніжний сюжет я хочу вишити на більш ніжній основі. Я хочу показати, що ж в мене решті-решт вийшло. Вийшла в мене одна робота. Я зразу скажу, що ті два інші дизайни я не вишила, мені не вистачило ні часу, ні матеріалів. Тому що я взяла залишок, в мене був невеликий кусочок, не те, що залишок лугани з люріксом.
Ось мені хочеться, щоб ви побачили, що тут є люрекс. І, звісно, в зв'язку з тим, що я змінила основу, розмір мого пінкіпу збільшився. У висоту 13 см, в ширину 9 см. По краю я пришила стрічку з Аврори, вона рожевого кольору і також тут прикрашена люрексом, він трохи так стерчить. Пришивала я монониточкою, одночасно і зшивала дві половинки між собою і пришивала цю стрічечку. На зворотню сторону я взяла ось таку тканинку з пташками. Я вважаю, що вона підходить на весняну тему, гілочки, пташечки. Я вибрала, щоб хоча б одна пташечка в мене сюди помістилася ціленька. Але мені більш подобається, коли основа вишивки і основа тканинки одного кольору. Ну, так же ідеально неможливо підібрати матеріали, але я вважаю, що зворотня сторона також гарна. Зверху в мене підвісик серебристого кольору. Я думала брати золотистий чи серебристий, але ж вирішила взяти серебристий, тому що блиски на люріксі також серебристі. Єдине, що я зробила як помилочку, я бекстіч на зайчику вишила сірими ниточками, а по наборчику тут потрібно було вишивати коричневими. Але я з таким задоволенням його вишила, очко, вушки, носик, ось ці лапочки, що я нічого вже переробляти не хотіла, я все вже вишила, як взяла сіру ниточку, так і вишила. На ручку кошика я пришила малесенький гудзик, така квіточка. Це я придбала цей гудзик на ретриті у Олени і дуже задоволена, що він мені стався в нагоді. Дівчата, до речі, на рукодільній зустрічі звертали увагу, казали: Алла, де ти придбала такий гарнесенький гудзичок? Завдяки тому, що ця тканинка більш-менш щільна, то протяжок між цими одиночними хрестиками не видно. Коли я дивилася відео Галини, вона також вишивала дизайни від цього виробника, саме ці пінкіпи. І вона вишивала на рідній основі, там є дірочки, і щоб не було видно протяжок, вона брала ниточку в одне складення, вишивала спочатку хрестики і потім робила також протяжку. Взагалі в мене дуже таке приємне враження від цієї роботи, я дуже задоволена. І на зустрічі дівчата, звісно, звертали увагу на мій пінкіп. Ну, він дуже гарненький, міленький.
А далі я хочу показати вам курчаток, яких я повишивала. Це наборчик від фірми Orchidea. Цей наборчик я отримала в минулому році в подарунок від Катажини. Я дуже вдячна їй. Це вже другий наборчик, який я вишиваю, саме подарунок. І в мене ще є один в запасі. Ось оцю курочку я почала вишивати ще в Польщі минулого року, в потязі, ще в Польщі, потім я вишивала її в потязі і приїхала в Україну з майже вишитою курочкою. І потім відклала, тому що це було минулого квітня, і вже якось в мене запал вишивати курчаток до Великодня пройшов. Я відклала і забула, що в наборі є помилка, і змінили, в наборі поміняли містами білі й чорні ниточки. І тому, коли я почала вишивати вже цього року наступну курочку, ось оцю я почала вишивати, я забула і вишила ось цю ділянку білими ниточками. А по набору тут повинна бути чорна ниточка. Це, мабуть, що під спідничкою. Але ви знаєте, я вже не переробляла, я вже залишила. Справа в тому, що я вишиваю все це в обідню перерву на роботі, і прев'ю в мене не було перед очима. І я забула, що там помилка. І, до речі, я тут поробила деякі помилки саме в лапках, тому що я не розуміла, що це я вишиваю лапки, мене відволікали там по роботі, і якось в мене тут трохи помилочки є. Але взагалом це не портить загального виду, загальної картинки, і ця курочка також вийшла дуже гарна. Потім я вишивала ось цю курочку, мене знову відволікли, і я взяла трохи іншу ниточку саме для кошика. От в ручці тут правильна ниточка, а тут я взяла трохи світлішу, ніж потрібно було. Але знов-таки я не переробляла, бо в мене не вистачало ні часу, ні сил. Тож ми бачимо наступну курочку, вона тримає в лапках, в крильцях кошик з яєчками. І тут я вважаю, що це серветочка. До речі, всі ці курочки, вони однакові, в червоних спідничках з білими такими цяточками. Так, це в мене третя курочка. І четверта дуже гарна курочка, яка сидить в гнездечку з крашенками. Так, і тут же я, звісно, нічого не перепутала, і мені здається, ці крильця чорні дуже доречні і так відтіняють саму цю курочку від гніздечка. Дуже гарні вийшли роботи, дуже яскраві, дуже цікаві. Мені вишивати їх, ви знаєте, дуже сподобалося, і я вважаю, вони також будуть гарною прикрасою на свята. Я хочу показати вам фетр, яким я заклеїла заднічки. Я намагалася вибрати так, щоб якось більш-менш цілі деталі входили. Ну, наскільки мені це вдалося, це я в голці купила листочок фетру на тему Великодня. Ось тут дуже гарно вийшло, пташечка вийшла, квіточки. Мені подобається, що це саме білий фетр, але з якимось візерунком. І ви бачите, що я не приклеювала ніякі підвісики, тому що я хочу з них зробити такі топери. Коли я приклеювала, я залишила ось тут знизу отвір не заклеєний для того, щоб ставити, ну, шпажку, ось таку паличку. І я буду ставити у вазу. У вазу, або можна до квіточок поставити. Тут же яка у вас фантазія. Тобто я отут не заклеїла ділянку, коли приклеювала фетр. Так. Ось таким чином в мене виглядають ці курочки. Дивіться, які вони гарнюні. Мені дуже подобається, як вони вийшли. Ну, ви бачите, їх 4 штучки, і я замислила, що хочеться щось до них п'яте. І я придбала на сайті виробника ще ось таку куріпочку. Я думала взяти, знаєте, ото кругленькі такі вушка зайчика, але думаю, тут же в мене шкурочки, і як п'ятий елемент я взяла ось цю ціпочку. Я не буду відкладати надовго цю роботу, тут вишивати дуже мало, я думаю, що я швидко, швидко зроблю це. Хочу, щоб на наступний Великдень в мене вже вся композиція з 5 елементів була готова. З цьогорічної вишивки до Великодня в мене вже все, я вам показала, хоч її і небагато, але все ж таки вона є, є фініші, і, в принципі, мені все подобається, що в мене вийшло. Принаймні, прикрасити свій куточок в мене є чим. А на цьому я буду з вами прощатися, бо зараз ми плануємо піти на море пройтися. А я вітаю, дівчата, вас усіх зі святом Великодня, бажаю міцного здоров'я, бажаю всім удачі в житті і всім бажаю мирного неба. Мені здається, що іншого побажання зараз не може і бути, бо неможливо строїти ніякі плани, неможливо спокійно жити, коли ти знаєш, що твоя країна в такій біді. І кожного дня, читаючи новини, я дуже переживаю за своє місто, я дуже переживаю за Херсон і дуже переживаю за херсонців. Тож усім нам мирного неба, а в кого є бажання, я пропоную приєднатися до прогулянки морем. Всім пока! Ми сьогодні вирішили прогулятися в Аркадії. Як ви бачите, дівчата, вже фонтанчики працюють, погода чудова, людей багато. Тож запрошую на прогулянку разом з нами.
Дивіться, яка чудова магнолія, але вона вже трохи отквітла, листочки воно опадають на кущик, але дуже гарна. От в ботанічному саду, мабуть, що були молоденькі деревця такі рожеві, там тільки жовта була рясно усіяна квіточками, а тут рожева, світло-рожевого кольору квіточки. А там далі ще є трохи темніше, давайте підійдемо ще до тієї. Дивіться, яка гарна. Свіжі квіточки, великі, такого яскраво рожевого кольору. Дуже гарно. Яка краса, яка гарна природа. Я не перестаю дивуватися красі природи. І ще одна, дивіться, яке велике дерево, але тут вже квіточки опадають. Ну, просто диво. Все працює, я вирішила трохи холодитися, і мені чоловік взяв ось таке морозиво. Дивіться, дівчата, яка краса.
Ваниль шоколад.
Ваніль шоколад. Відкрилася Ібіца, і кафе працює вже вовсю. Ну, щось людей не дуже багато поки що. Я думаю, ввечері тут не буде вільних місць. Біля Ібіці ми зійшли на пляж. Люди відпочивають. Ми заздалегідь з собою взяли парасолю, коцик. І взяли ось, дивіться, дівчата, яка в нас гарна їжа. Дві хачапури по-аджарськи, це треба мені з'їсти. Але дивіться, прямо тут за нами пляж зайнятий ібіцею. Вони відгородили дуже велику територію від пляжу.
Да как же ж ты палку еще возьмешь?
Все, хватит бросать. Все, отдыхай.
Она сейчас будет обтрушиваться.
Так, стой. Все, стой, подожди. Отдохни. Пока стой, не ходи никуда. Джесси!
И она не кусается, наша не кусается. А, ваша кусается.
Балерина.
Надо нам зонтик с тобой купить.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.